Дивіться, що ми маємо. Ай, дюрочки які. Зараз розріжемо, подивимо, подивимося, а хто там живе? А там у нас живе, бачите, хто? Совка. Скотиняка така. Бачите вона? М. Е, що хочу сказати? Ну, е, звідти її не достати. Коли совка проникає вже всередину, там не один біопрепарат або ж системний препарат не дістане її, тому що він там дуже глибоко в томаті. А в такому випадку що ми можемо зробити? Ми можемо прибрати ось такі томати, викинути куди подалі, о, і обробити е, е, томати е, ліпідацид і або ж бітоксик можна обробити, щоб вони захистити томати, щоб вони туди не залазили. Ось така у нас картинка маслом. Так, показую так, бачите, яка вона красуня, яка наша. Воно які лапи в неї. І ось, що, бачите? Ось так, оце наш шкідник, ужасний шкідник, який псує томати нам. От так от.